Доброго дня, вельмишановні колеги. Хочу відразу подякувати організаторам цього форуму за можливість виступити перед вами, поділитися своїми напрацюваннями, оскільки я акушер-гінеколог, а професор Різніченко Наталія Юріївна, донька, є дерматовенерологом. Вона не змогла сьогодні бути, вибачте. Ми сьогодні з вами поговоримо про ендокринологічну корекцію себорейного дерматиту та акне. Проблема, на мій погляд, є досить актуальною, і е, оскільки розповсюдженість цієї патології досить висока. Майже до дев'яноста відсотків населення в ті чи інші свої вікові параметри хворіє на, або на себорейний дерматит, або на акне. І майже у двадцяти відсотків пацієнтів мають перебіг тяжкі форми захворювання. Я не буду зупинятись перед вашою аудиторією, я впевнена, що ви все знаєте, яка причина розвитку і акне, і себореї, але, шановні колеги, хочу звернути вашу увагу на зміни гормонального статусу саме у жінок, бо сьогодні ми будемо говорити про патологію у жінок. Що ж впливає на розвиток акне і себореї у жінок? Перш за все, це менструальний цикл, його характеристики, особливості, порушення. Це вагітність або є, або немає, і як вона перебігає. Безумовно, дуже багато жінок страждають на синдром полікістозних яєчників, основною причиною якого є гіперандрогенія. Це надлишок андрогенів і, безумовно, звертаю вашу увагу на останній пункт. Це застосування гормональних засобів у жінок, в тому числі пероральних контрацептивів, про що ми сьогодні теж поговоримо. Але хочу звернути увагу аудиторії на те, що є пусковим механізмом розвитку акне та себореї у жінок. Подивіться, будь ласка. Як ми говорили з вами, це зміни гормонального статусу. І тут на перший план виходять гормони, що стимулюють секрецію шкірного сала та збільшення об'єму сальних залоз. Це вільний тестостерон, у жінок він оваріального походження, це андростендіон п'ятдесят на п'ятдесят оваріального і наднирникового походження, дегідроепіандростерон двадцять відсотків оваріального та вісімдесят відсотків наднирникового походження, дегідроепіандростерону сульфат наднирникового походження. Хочу сказати, що підвищення рівня тестостерону може бути не лише за рахунок підвищеного синтезу і екскреції, але й за рахунок зниження глобулінів, які зв'язують статеві гормони. Безумовно, це впливає на розвиток патології.
Ви, впевнена, добре знаєте, що є різні форми, е, е, різні форми акне, е, це і рецепторна форма гіперандрогенії і інші. Але хотіла би звернути вашу увагу на лабораторну діагностику гіперандрогенії згідно національного консенсусу щодо лікування жінок з гіперандрогенними станами, який прийнятий і є діючим на сьогодні, дві тисячі шістнадцятий рік. Шановні колеги, найбільш е, активним, найбільш інформативним є е, індекс вільного тестостерону. Андростендіон є ефективним і інформативним, але згідно нашої настанови, якою ми керуємося, вільний тестостерон і загальний тестостерон мають невисоку чутливість, на жаль, щодо діагностики гіперандрогенних станів. Щодо гормонів щитоподібної залози, пролактину, сімнадцять H прогестерону, то їх оцінка проводиться лише для того, щоб діагностувати, чи є у жінки захворювання щитоподібної залози, чи є захворювання е, гіперпролактинемії, чи порушення функцій наднирників. Дегідроепіандростенолон. Шановні колеги, дозвольте також вам нагадати. Підвищений рівень цього гормону вказує на гіперпродукцію андрогенів наднирниками. Але якщо він підвищений в кілька разів, досить високі цифри, це вже говорить про пухлинну природу, на жаль, наднирників. Щодо лікування, шановні колеги, гайдлайн тут є дві тисячі шістнадцятого року і прийнято новий гайдлайн по лікуванню акне, це дві тисячі двадцять четвертого року, про що говорила вельмишановна Тетяна Вікторівна. Ви його, впевнена, дуже добре знаєте, краще за мене, як лікувати, але звертаю вашу увагу, шановні колеги, як у гайдлайні дві тисячі шістнадцятого року, так і у гайдлайні дві тисячі двадцять четвертого року внесено гормональну терапію. Це комбіновані пероральні контрацептиви і спіронолактон. Ви бачите, доказовість досить висока, А, Б, і ці препарати є досить ефективними в лікуванні як акне, так і е, себорейного дерматиту. Знову ж таки, лікування себорейного дерматиту, шановні колеги, не буду все це перераховувати, хочу лише зазначити, що тут е, в терапії себорейного дерматиту є препарати антиандрогенні у жінок, які дають теж досить високу ефективність. Як же лікувати акне і себорею у жінок? Шановні колеги, якщо у жінки немає репродуктивних планів, вона не планує в найближчий час настання вагітності, то проводять системну монотерапію з використанням комбінованих пероральних контрацептивів. Відразу хочу зазначити у цій висококваліфікованій аудиторії, як і я раніше говорила, комбіновані оральні контрацептиви. Але мені роз'яснили, що оральним буває лише, розумієте, що, а правильно говорити пероральні. Так що, вибачте, буду говорити про пероральні контрацептиви. Ну і, безумовно, пероральні контрацептиви необхідно застосовувати у комбінації з топічним лікуванням акне і себореї, косметичними засобами і так далі. І таким чином, естроген-гестагенні комбінації – це перша лінія терапії акне і себорейного дерматиту саме у жінок, оскільки відновлюється менструальний цикл, захищається ендометрій від гіперпроліферативних патогенів, нормалізується рівень андрогенів, зменшується і запобігається розвиток полікістозних змін в яєчниках. Ну і, безумовно, це лікування дерматопатій і надійна контрацепція. Але, шановні колеги, є і невдачі при лікуванні як одної, так і другої патології. Перш за все, це пізнє призначення пероральних комбінованих контрацептивів. Це антибіотикорезистентність кутібактеріум акнес, це відсутність лікування у дерматолога і недостатній термін лікування, на що звертаю особливу увагу аудиторії. Які комбіновані пероральні контрацептиви мають бути і яким надається перевага? Перш за все, це ті, які позбавлено парціального ефекту і характеризуються гарною і позитивною антиандрогенною дією. Що нам важливо знати при виборі комбінованих пероральних контрацептивів? Вони мають знижувати рівень андрогенів до фізіологічної норми, не впливати на гідратацію шкіри, мати низькі тромботичні ризики, оскільки практично всі гормональні препарати, комбіновані пероральні контрацептиви володіють дуже високим тромбогенним ризиком. І тут є свої покази і протипокази, і це треба дуже враховувати. І правильний вибір прогестагену посилює, безумовно, лікувальний ефект. Хочу звернути вашу увагу, і ми будемо сьогодні про це говорити, на препарат, який містить хлормадинону ацетат і етинілестрадіол. Це препарат Білара, ви, впевнена, знаєте його дуже добре. Препарат має виражений антиандрогенний ефект, не має впливу на метаболізм, мінімальний ризик виникнення тромбозів і має позитивний вплив на емоційний стан жінки, оскільки для жінки зовнішність є першочерговою навіть поряд з тим, що вона може мати тяжку соматичну патологію, але має завжди гарно виглядати і себе почувати.
Хлормадинону ацетат, на відміну від інших е, гестагенів, е, має дуже добру захисну дію на серцево-судинну систему, не має впливу суттєвого на гемостаз. Е, і метаболіт хлормадинону ацетат, який підвищує концентрацію ендорфінів, також має позитивний ефект на жінок, які застосовують цей препарат. І хочу сказати, що якраз препарат дуже показаний жінкам, у яких є порушення менструального циклу, і, безумовно, з проявами гіперандрогенних станів. Шановні колеги, хочу звернути вашу увагу на цей слайд, на таблицю. Ми бачимо з вами, що комбінація хлормадинону ацетату і етінілестрадіолу має найнижчі тромборизики у порівнянні. Це шістнадцять на сто тисяч жінок на рік у порівнянні з ципротерону ацетату і етінілестрадіолом, дроспіренон і етінілестрадіол і іншими станами. Таким чином, цей препарат дійсно має низькі тромборизики у жінок. Окрім цього, він має добрий антиандрогенний вплив, знижується рівень андрогенів, має універсальність щодо шкіри і таким чином застосування препарату Белара сприяє нормалізації водного балансу та профілактиці старіння шкіри. Дуже багато різних клінічних випробувань було проведено, підвищує гідратацію рогового шару епідермісу, зменшує трансепідермальну втрату вологи, зменшує навіть кількість вісцерального жиру, це те, що теж є позитивним. Шановні колеги, але не всі пацієнтки можуть застосовувати препарати щодо комбінованих пероральних контрацептивів. Є протипокази. І тут є альтернативний варіант, те, що ми говорили в гайдлайні як дві тисячі шістнадцятого, так і дві тисячі двадцять четвертого року, це спіронолактон, чи на нашому ринку це препарат Верошпірон, Ріхтер, Гедеон Ріхтер. Якраз це альтернативний метод лікування акне у жінок, в тому числі і себореї. Також він має тривалий профіль безпеки. Препарат пригнічує синтез лютеїнізуючого гормону на рівні гіпофіза. Окрім цього, блокує п'ять альфа-редуктазу рецепторів сальних залоз і таким чином позбавляє впливу андрогенів на е, шкіру таким чином. Теж були проведені дуже широкі дослідження застосування препарату спіронолактону чи верошпірону при акне, і вони дали досить гарні результати, не буду на них зупинятися.
Хочу лише зазначити, що у більшості досліджень використовувалась доза препарату верошпірон від ста до двохсот міліграмів на добу, і ефект відзначався через три місяці. Однак деякі автори вважають, що і доза горму-, доза препарату може сягати п'ятдесяти міліграмів на добу, і вона теж може бути ефективною. Ще один препарат, на який хотіла би звернути увагу, це Ріхтер циклобаланс. Шановні колеги, чому я так ґрунтовно говорю про ці препарати? В кінці скажу про це. Діючі речовини – це міоінозитол дві тисячі міліграм і фолієва, фолієва кислота двісті міліграм. Впливає на гіперандрогенію, С П К Я акне, порушення менструального циклу нормалізує, а також усуває інсулінорезистентність. Окрім цього, для жінок, які хочуть вагітніти, відновлюється овуляція, і якраз препарат, в тому числі Ріхтер циклобаланс і міоінозитол, введені в протоколи щодо лікування синдрому полікістозних яєчників з гіперандрогенними проявами. Ну і при вагітності це запобігання гестаційного діабету під час вагітності у жінок. Таким чином, міоінозитол в складі препарату знижує резистентність до інсуліну, нормалізує менструальний цикл, відновлює овуляцію, знижує рівень загального та вільного тестостерону, зменшує гірсутизм, впливає на регрес акне, знижує індекс маси тіла і запобігає розвитку гестаційного діабету. Ну, ось на слайдах показано, наскільки він там знижує загальний та вільний тестостерон, зменшує гірсутизм та акне, дуже, досить таки серйозно. І нас все це досить зацікавило, шановні колеги. І ми провели власне дослідження щодо застосування препаратів Белара, Верошпірон і е, Ріхтер Циклобаланс у лікуванні жінок з акне і е, себорейним дерматитом. Дані опубліковані в журналі «Жіночий лікар» за дві тисячі двадцять третій рік. Жінки в нашому дослідженні були віком від двадцяти п'яти до сорока років. Безумовно, це підписана інформована згода. Критерії виключення – це тяжка соматична патологія, непереносимість складових препаратів, а також відсутність комплаєнсу. Були такі жінки, які не могли тривалий час застосовувати ці препарати. Дві групи жінок. Перша група – це жінки хворі на акне, друга група – це жінки хворі на себорейний дерматит. Обидві групи були підрозділені на три підгрупи. Перша – це та, яка отримала стандартну терапію, друга підгрупа отримувала Ріхтер, циклобаланс та препарат Верошпірон. І третя підгрупа, як в одній групі, так і в іншій, отримували Ріхтер, циклобаланс та препарат Белара.
Я не буду зупинятись на стандартній терапії, ви її дуже добре знаєте, але хочу звернути увагу на те, як ми застосовували препарати Ріхтер-циклобаланс. Це по одному саше двічі на добу щоденно протягом шести місяців. Препарат Верошпірон у дозі п'ятдесят міліграмів у першу фазу менструального циклу до чотирнадцятого дня, у другу фазу по сімдесят п'ять міліграмів на добу, е, теж протягом шести місяців. І препарат Белара з першого дня менструального циклу протягом двадцяти одного дня, далі йде менструація, теж протягом шести місяців. Що ми отримали, шановні колеги, через три місяці е, жінки, безумовно, всіх трьох підгруп з акне, і стандартна терапія із застосуванням верошпірону та ріхтер-циклобалансу, Белари та ріхтер-циклобалансу, їх показники покращувалися, безумовно, оскільки вони лікувалися. Але достовірні відмінності ми отримали у останніх двох підгрупах, ті, які отримали верошпірон та ріхтер-циклобаланс, і Белару та ріхтер-циклобаланс, у порівнянні зі стандартною терапією. Безумовно, кращі показники, дещо кращі показники були у жінок, які отримували Білару і ріхтер-циклобаланс, але стосовно відкритих комедонів, закритих, папул, пустул, бальної оцінки за шкалою Кука, вони теж були досить ефективними. Ефективність лікування через три місяці акне. Ви бачите, що до, що було після. Що до і що після. Через шість місяців, шановні колеги, безумовно, груп, підгрупи, які отримували, жінок, які отримали стандартну терапію, ви бачите, що число відкритих та закритих комедонів, папул, пустул суттєво зменшувалось, достовірно зменшилось у порівнянні з тим, що було до лікування. Але жінки, які у підгрупах, які отримували верошпірон та ріхтер-циклобаланс, Белару та ріхтер-циклобаланс, достовірно ці показники відрізнялись в позитивну сторону навіть зі стандартною терапією. Це говорить про те, що ці препарати мають і мають бути застосовані жінкам репродуктивного віку, які менструюють з гіперандрогенними станами, з акне, і вони дають досить добрі результати. Ефективність лікування. Перше фото три місяці, шість місяців після лікування, але, підкреслюю, не менше шести місяців. Три місяці не дає свого ефекту. Е, ну, фото дівчаток.
Себорейний дерматит. Шановні колеги, знову ж таки три підгрупи. Через три місяці ми отримали позитивні результати у жінок в підгрупах з застосуванням верошпірону та ріхтер-циклобалансу, белари та ріхтер-циклобалансу. Практично не було е, набряку, не було еритеми, не було екскоріацій в цих підгрупах жінок. І оцінка суб'єктивної ознаки у вигляді порушень сну теж була відсутня. Тобто, у порівнянні зі стандартною терапією, ці дві підгрупи були досить ефективними, кращі результати були у останньої підгрупи. Ефективність лікування, ви бачите, досить наглядна. І дуже цікавим є те, що динаміка індексу Д Л Q I і ситуативної тривожності у жінок на себорейний дерматит після шести місяців лікування практично змінювались майже в два рази у сторону покращення, на відміну від стандартної терапії. І особливо це стосувалось оцінки ситуативної тривожності, яка в останніх двох підгрупах, які, які жінки, яких отримували розроблені нами комплекси, давали досить ефективний результат, достовірний у порівнянні зі стандартною терапією. Шановні колеги, я дякую вам за увагу і хочу зазначити, щоб ви не боялися, ви, лікарі-дерматовенерологи, не боялися рекомендувати жінкам застосування гормональних препаратів. Краще, безумовно, якщо це буде, ця жінка буде проконсультована лікарем-акушером-гінекологом. Але ви теж маєте повне право застосовувати ті препарати, які є ефективними, оскільки більшість жінок репродуктивного віку самі йдуть в аптеку, купують комбіновані пероральні контрацептиви, саме їх застосовують і так далі. А особливо це стосується препаратів верошпірон і ріхтер-циклобаланс. Це повністю ваше право рекомендувати до призначення і застосування ці препарати у жінок, які мають гіперандрогенні стани, акне і себорейний дерматит. Ще раз дякую вам за увагу. Хочу побажати всім миру, спокою, перемоги. І не здаємося, і бережіть себе, своїх рідних і близьких. Дякую.